Назвали імена волинських митників, яких підозрюють у незаконних оборудках. Ці прізвища оприлюднив у своєму телеграм-каналі журналіст Тарас Середич. Як зазначив автор у дописі, йдеться про волинських митників, яких зловило НАБУ та САП. А саме, начальник другого оперативного відділу У Б К та П М П Волинської митниці Олександр Костіна, головний держінспектор митного поста Ковель Дудкевич Наталія, головний держінспектор митного поста Ягодин Букатевич Світлана, держінспектор митного поста Ягодин Берестюк Микола та старший держінспектор митного поста Ягодин Старушик Олеся. Як зазначив журналіст у дописі, з-поміж простих інспекторів вирізняється так званий борець з контрабандою Олександр Костіна. Оголошення підозри йому стало для багатьох шоком, адже Костіну називали людиною нардепа Миколи Тищенка. Нагадаємо, через ці оборудки держава зазнала збитків на понад чотириста сімдесят п'ять мільйонів гривень.